Недомовками і підозрами досі оповита інша резонансна авіакатастрофа. 3 роки тому під Смоленськом розбився ТУ-154 польського президента Леха Качинського. Делегація польських очільників летіла вшанувати пам'ять жертв катинської трагедії. Криваве місце біля Смоленська забрало життя ще 96 поляків, членів делегації та екіпажу. Однак міжнародне розслідування триває і досі. Напруга йому додає і те, що нинішнє керівництво і Польщі, і Росії були політичними противниками Леха Качинського, і це створює додатковий привід для домислів. Тож, які приголомшливі факти не дають полякам повірити в офіційні висновки жодної із комісій? У Варшаві шукав відповіді Григорій Жигалов.
Військовий цвинтар на півночі Варшави весь у квітах. Тут поховані більша частина пасажирів польського борту номер 1, що розбився у Смоленську. Сьогодні сюди із самого ранку приходять люди. За 3 роки після трагедії поляки так і не отримали відповідь на запитання, що саме сталося у Смоленську. І все більше поляків вірить, що це не був просто трагічний збіг обставин. Причини загибелі політичної та військової верхівки польської держави паралельно розслідують прокуратури у Росії та Польщі. Слідство триває, а комісії озвучили взаємно заперечні висновки. Росія провину поклала на поляків: неправильні дії екіпажу, порушення правил заходу на посадку, психологічний тиск на пілотів. Комісія з Польщі висновки росіян доповнила новими фактами, про які мовчать у Москві. Помилки диспетчерів, хибна інформація про висоту літака, відсутність офіційних метеозведень, незадовільний стан техніки на аеродромі. Те, що росіяни у звіті називають світлосигнальною системою, яку видно з відстані 15 кілометрів, насправді побутові лампочки у жовтих тазиках. Реконструкція офіційної версії така: в густому тумані пілот Ту-154 спустився нижче допустимого рівня. Перед аеропортом був ліс, і літак зачепив крилом березу. Група депутатів польського сейму виступає з приголомшливими заявами. На борту сталося два вибухи, кажуть вони.
Dlaczego, jeżeli zrobiliście ekspertyzę w sierpniu 2010 roku, w której to ekspertyzie pokazane są dwie eksplozje, to dlaczego ukrywaliście to przez 3 lata?
Ми запитуємо прокуратуру, ще в серпні 2010 року були зроблені експертизи, які показали два вибухи. То чому 3 роки ви це приховуєте?
Експерти США провели експерименти на тренажерах і з'ясували, літак почав розпадатися у повітрі. Про вибухи свідчить характер ушкоджень. Російські та польські комісії приховують причини катастрофи.
Samolot nigdy nie zszedł niżej niż 40 metrów.
Графік показує, що літак ніде не знижувався менше 40 метрів. Ці дані доступні голові МАК, вона це знала.
Ta dana była dostępna pani Panudzinie, ona to znała.
Ці дані доступні голові польської комісії, він це знав.
Ta dana była dostępna panu Millerowi, on to znał, ale postanowili się odwrócić i nie patrzeć.
Але вирішили відвернутися і не бачити, не досліджувати.
30 жовтня у Польщі спалахнув ще один скандал. Газета «Жечпосполіта» виходить із сенсаційним заголовком. На уламках літака знайшли сліди вибухівки.
Że trotyl został odkryty na tak zwanym centropłacie.
Я написав, що тротил був знайдений на фюзеляжі літака, сліди вибухових речовин також були на пасажирських кріслах у салоні.
Ślady materiałów wybuchowych, trotylu i nitrogliceryny odkryto również.
Прокуратура цю версію негайно заперечила, власник газети звільнив головного редактора та усіх, хто брав участь у підготовці статті.
Pytanie, jakie musimy sobie postawić, to jest pytanie.
Автор сенсації Цезарій Гмиз вже працює в іншому виданні, і від своїх слів він не відхрещується.
Stalin договорился i dokładne pytania, a w pewnym momencie pułkownik po tym, jak potwierdził, powiedział, że faktycznie urządzenia użyte w Smoleńsku przez prokuratorów i biegłych wykazały TNT, trotyl.
Місяць по тому, після публікації, коли представника прокуратури прямо спитали про це, він в якийсь момент підтвердив, що справді під час обстеження були знайдені сліди ТНТ, тротилу.
Ціла купа сенсацій та суперечностей посилюють недовіру поляків до офіційного слідства. На руку цьому грають і польські політики, розповідає політолог Анджей Пілсудський.
Що ні, тому що українці є Я не кажу, що більшість населення вірить, що це був, знаєте, російський план. Деякі люди починають думати, а щось там може і є.
Тим часом дії Москви додають олію полум'я роздратування. Від моменту авіакатастрофи минуло 3 роки, та Москва досі не передала Польщі уламки літака. Ввечері 10 квітня поляки вийшли на марш із вимогою розказати правду про Смоленськ. У такий спосіб поляки вже втретє відзначають пам'ять загиблих під час Смоленської катастрофи. Ми бачимо, що в колоні є національні прапори Польщі, а також політична символіка. І це дуже важливий момент, оскільки суспільна думка щодо Смоленської катастрофи у Варшаві розділилася саме у політичній площині. У Польщі впевнені, ключі до розгадки катастрофи знаходяться у Кремлі, а там не бажають відмикати сейфи з таємницями, вдало маніпулюючи політичною ситуацією. Адже Польщею керують прямі політичні противники загиблих у Смоленській авіакатастрофі лідерів. З Польщі Григорій Жигало, Володимир Остапенко, ТСН «Тиждень», 1+1.